Друзі, запрошуємо вас на духовний сніданок. Поговоримо сьогодні про те, яка різниця між загальною та особистою молитвою. Буде цікаво. Сьогодні з нами знову служитель церкви Сергій Соя. Доброго ранку вам, Сергію.
Доброго ранку, Сергію.
А сьогодні ми поговоримо про молитву, про те, як правильно взагалі молитися, тому що є різні види молитов, і нам потрібно правильно до них підходити, і, щоб, можливо, не порушити якихось канонів. Ну, розберемося сьогодні в цьому питанні. Як би ви от таке вступне хотів би поставити вам запитання, як би ви сказали от з власного досвіду, хотів би не визначення, там, можливо, з Вікіпедії, чи з Біблії, а от з вашого власного досвіду, що таке молитва?
Угу.
Для вас?
Молитва для мене, так, це стан готовності чути Бога. Тобто це не те, що я можу робити сам чи з кимось, а це моя готовність чути.
Ну, але чекайте, але ж молитва зазвичай це коли ми щось говоримо до Бога, а не коли Він говорить до нас. А ви кажете що зараз, що це означає чути.
Ну, ви кажете правду, що це зазвичай.
Поясніть. Так.
Ну, коли я хочу з кимось діалог вести, я хочу щось сказати, але хочу і почути.
Угу.
Ну, враховуючи, що потенціал Бога набагато-набагато вищий, то мені більше хочеться його слухати.
Зрозуміло. А як це практично от втілюється? Ну, як ви чуєте Бога взагалі? Тому що ми говоримо так, що от Бог мені там говорить, чи як. Ну, от як практично це втілюється? От ви помолилися, і ви чуєте Бога?
А от якраз не я помолився, я чую, а я прислухаюсь, коли що він може сказати.
Угу.
Тобто це не лише в стані, коли я стаю на коліна і молюся, або коли в церкві, на богослужінні, от молюсь я чи моляться інші.
Угу.
Я просто завжди намагаюся прислухатися, що Бог може зараз сказати.
Угу. І тому виходить, це ота порада апостола Павла, що так, це саме цей стан, так?
Без перестанку моліться. Так, це не стан, коли ви лише сидите на кріслі, читаєте Біблію або стоїте на колінах і без перестанку, це ж нереально молитися.
Угу. Угу.
А знаходитись в стані готовності почути, це якраз без перестанку моліться. Ви праві, Сергію.
Цікаво, цікаво. Добре, як же ж все ж таки, навчитися взагалі молитися? Тому що, чути Бога, зрозуміло, що просто бути завжди готовим чути, це, це правильно, це, не знаю, можливо, легше, можливо, не знаю, а можливо і важче.
Ваші.
Але все ж таки, як навчитися молитися, як правильно говорити до Бога, які правильно молитви говорити?
Угу.
От це цікаве питання.
Мабуть, вам доводилось читати вірші, які вам просто лягають на серце.
Вірші з Біблії чи взагалі вірші?
Ні, взагалі вірші, поезію.
Ага, ну так.
І ви чуєте, що людина от От змогла. От щось подібне відбувається з молитвою. От ви хочете Богові таке щось розказати, ну наскільки ви йому вдячні, наскільки ви його прославляєте, а слів не вистачає. От в цьому випадку так, в цьому випадку можна повчитись. Як? Ну, принаймні прийдіть на богослужіння в суботу, послухайте, як інші моляться, візьміть псалми Давида, послухайте, або навіть просто співайте. Співайте своєму серцю.
Співати?
А так, псалми – це є молитва.
Ага, тобто співати якісь християнських пісень до Бога, це також буде молитвою, так?
Так. Навіть якщо здається, що у вас немає голосу, яким ви могли би співати, щоб всі слухали, співайте в серці. Цього достатньо, щоб вам отримати радість.
Угу.
Радість від цього спілкування з Богом.
Зрозуміло. Добре, тобто все ж таки можна брати чийсь приклад, а можна, от ваша думка, чи можна брати чужі молитви і ними молитися?
Угу. Ну, знову ж таки, повернемось до віршів. Чи можна вірш, який написала сестра з церкви, вийти і мені прочитати? Звичайно, що можна, якщо він лежить мені близько серця. Давид гарні псалми писав, і наші сучасники сьогодні також можуть виразити от свій стан душі і це словами.
Угу.
Чому б і не почитати? Чому б і дійсно не перейнятися цим? Звичайно, що наступить такий момент, коли вам не потрібно буде вже перечитувати це все, що воно буде з вас лятися.
Угу.
Але це з часом навчаться. Як діти вчаться ходити поступово, а потім вони і бігають.
Угу. Тобто все ж таки має людина дійти до ось цього такого моменту, коли вона сама зможе
Виливати те, що в неї на серці.
свою молитву, не чужу молитву, а дійсно те, що на серці.
Так.
Ну, а чи може Бог взагалі от почути молитву людини, яка не вміє гарно молитися, не вміє правильно молитися, а от просто от те, що в неї на серці, вона так і говорить, отак просто, як дитина, знаєте.
Дуже коротка і малослівна молитва була Петра. Коли він крикнув: «Господи, рятуй!» Ні вступу.
Це на морі, так?
Так, на морі, коли він почав тонути, «Господи, рятуй!»
Угу.
Ні вступу, ні гарних красномовних слів, ні звернення до Бога, ні прослава. Просто
Ну там не було можливості говорити: «Добрий наш небесний батьку, я тебе дуже прошу, щоб ти мене врятував в ім'я Ісуса Христа, амінь».
так.
Ну, тобто, так.
В нього не було цього часу. Чи почує Бог таку молитву? Ви знаєте, почув.
Угу.
Христос почув. Якщо сьогодні в мене не вистачає слів, не переживайте. В Римлян 8 розділі 26 вірші говориться, що ми не знаємо, як молитися, про що, але нашими зітханнями Дух Святий доносить наші молитви до Бога. Так що не потрібно сильно переживати.
Тобто я можу просто позітхати перед Богом, і Він мене зрозуміє.
Навіть якщо у вас сильна операція на горло чи ще щось, і ви не можете говорити, звичайно, тоді Бог вас почує.
Говорити вголос. Угу. Тобто, я так зрозумів, що молитва буде почута Богом, якщо вона буде говоритися серцем. Правильно?
Перш за все. І
Не обов'язково навіть устами, але головне серце.
навіть якщо вийде, що ви зможете, ну, будете мовчати, а серце ваше буде до Бога звертатися, він і тоді почує. Але є тут ще одна особливість. Чим наповнене серце, те промовляють уста.
Говорить уста. Угу.
Так чи інакше, це почне литись через ваші уста.
Угу. Тобто формальна молитва, от якщо повернутися трішки до того, що говорили про чужі вірші, так?
Угу. Так.
Якщо я формально це роблю, то, а серце до того не приклав, то я так розумію, що вона буде даремною, така молитва.
Ну,
Якщо я просто чиюсь молитву прочитаю, але сам того не переживу.
так, я або навіть молитву Ісуса Христа, так, яку Він дав за взірець, так, Отче наш, якщо її багато разів прочитаю, не вклавши туди зміст, ну, це велемовство, пусті слова, пустослів'я, яке, ну, Господь не сприймає як молитву або як зойк душі.
Отче наш. Угу. Угу. Добре, ще одне таке питання, яке часто ставлять різні люди, і нам приходять в кол-центр дуже часто. Як взагалі зробити молитву сильнішою? Тому що, от чомусь так виходить, що от одна людина помолиться, і Бог її почує. А от ця людина молиться, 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 а немає толку, немає відповіді.
Угу.
Як зробити цю молитву сильнішою? І чи взагалі залежить сила молитви від того, хто молиться? Можливо, варто попросити священнослужителя помолитися, можливо, варто, чи моя молитва теж може бути почута?
Угу. Ну, коли двоє погодяться просити про яку річ, то буде, звичайно, краще. Але тут важливо ще зауважити, що люди чекають, що молитва буде ефектною. Не ефективною, а ефектною. Тобто, от, як ви кажете, от помолився і раз!
Тут навіть відповідь на молитву ефектною має бути.
І все.
<laughs>
От, не менше, так. От якраз згадується історія валових пророків і Іллі. От в них була ефектна молитва, вони танцювали, вони стрибали, вони різали себе, кричали. Ну, і, відповідно, відповідь мала бути також ефект.
Це було ефектно.
Але Ілля, по Слову Божому, смиренно прийшов, помолився, і вогонь зійшов. А в Якова говориться, що Ілля був подібний до нас, своїми недоліками, але він помолився і Бог дав. Що важливо, щоб дійсно мати відповідь від Бога, перш за все, перед ним потрібно смиритись.
Угу.
І навіть якщо Господь передбачить дати відповідь вже, він дасть вже. Якщо він передбачить дати відповідь пізніше, він дасть пізніше. Ну, в будь-якому випадку, перед Богом потрібно смиритися.
Чи є різниця, хто молиться?
Маєте на увазі, чи просити допомоги служителя і людей, в яких є цей дар?
Ну, можливо, мою молитву Бог не почує, а от пастора молитву Бог почує.
Ні, він і вашу молитву почує, Сергію. Але якщо ви ще прийдете до інших людей, які люблять молитися, які моляться, звичайно, буде краще.
Угу.
Звичайно, це не через те, що Бог почує, а через те, що ви відчуєте, що ви не одні в своїй проблемі. Іноді Бог дасть вам потішення саме через тих людей, які будуть за вас молитися.
Угу. Угу, зрозуміло. Ну, я заявив взагалі в темі, що ми поговоримо про загальну і особисту молитву. Напевно, надійшов час підняти цю тему. В чому особливість от такої загальної молитви?
Угу.
Коли я говорю загальна, це коли молиться не одна людина, а от ну, всі, ну, наприклад, там, я не знаю, троє, четверо, можливо, ціла церква молиться. Це загальна молитва.
Угу.
В чому її особливість взагалі?
Ну, якщо взяти про принципи, які Христос каже, ти як молишся сам, да?
Якою вона має бути?
Увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолись.
Це особиста молитва.
Оце особисто, так.
Так.
А от є різниця. А далі говориться, а як молитися, тобто всі разом, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство.
Угу. Угу.
Перший принцип – бути конкретним і так молитися, як каже Павло, щоб інші могли сказати амінь на ці слова, а не говорити, говорити, а потім думають, а про що він молився?
Угу. Ну так.
Тобто коротко, зрозуміло, молитва «Отче наш» – це взірець, дуже коротенька.
Коротко. Угу.
Коротко, зрозуміло і дійсно звертання до Бога. Не своє вихваляння, як я вмію гарно молитися, а дійсно звернення до Бога. Сама довша молитва, мабуть, така громадська, це була молитва Соломона при посвяченні храму.
Угу.
Але якщо ви її просто перечитаєте, то виявиться, вона не така вже й велика.
Угу. Ну, дійсно, буває, можна почути набагато довші молитви <laughs> сьогодні в церквах.
Перевага, можна вчитись в таких людей, але радить Писання, що це не повинна бути занадто велика і довга молитва.
Угу. Тобто чітко, конкретно помолитися до Бога за те, що от по ті питання, яке має бути.
Так, так. І краще молитися, якщо ми громадою молимося, разом зібрали, то за наші переживання, за наші проблеми молитися.
Угу. Загальні.
Так.
Добре, ну і тоді чим відрізняється особиста молитва, якою вона має бути? Чи ці принципи, про які ми зараз поговорили, обговорили, чи вони підходять і для особистої молитви? Ну, зрозуміло, що перша різниця – це те, що то загальна молитва – це багато людей, а особиста – це один.
Для усіх один.
От ми вже прочитали, що зайшов в свою кімнату, зачинив двері за собою і звертаєшся до Бога.
Ну, я би, знаєте, із досвіду, і з того, що говорить Писання, це не обов'язково повинна бути якась окрема кімната в моєму домі, зачинена.
Крім цього. Угу.
Це може бути простір. Це Христос, не шукав кімнати.
Він йшов десь на природу, так.
Він виходив на гору, він йшов в садок, він йшов на море. Тобто він знаходив, кімната – це не просто територія обмежена, а це місце, де зустрічаюся я з моїм величним Богом.
Угу.
Зрозуміло. Тобто найголовніше в будь-якій молитві, чи це особиста молитва, чи це загальна молитва, це щире посвячення Богу і довіра йому. До речі, от про особисту молитву, як довго вона має тривати? Тому що, ну, ми говорили, що загальна – це коротка, а особиста? І скільки Бог готовий мене слухати?
Солунян, <laughs> те, що ми говорили, без перестанку моліться.
А, ось таким <laughs> чином. Зрозуміло. Ну, але все ж, якщо, ну, те, що бути в постійно молитовному стані, це зрозуміло, але...
В стані готовності почути Бога, так?
Так, але от саме цей процес, коли я говорю Господу, скільки часу можна?
Виливаю. Знаєте,
Регламентується якось чи ні?
можна виляти Богу свою думку, свою душу і за хвилину, ну, є такі унікальні люди. А можна і за годину цього не зробити. Коли ви спілкуєтесь, зустрічаєтесь з друзями, ви дивитеся, ну, вечір пролітає. Дні просто пролітають. І так швидко-швидко. Ну, мабуть, це той стан, коли ви з Богом. І не хочеться розлучатися.
Коли ти в гарних стосунках з ним. Угу.
Просто не можна сказати, так, Боже, я по регламенту 15 хвилин тобі віддав, все, будь добрий, мене благослови, впродовж дня проведи.
Тут регламент не діє.
Завжди буде мало, завжди буде мало.
Угу. Зрозуміло, тут дійсно регламент не діє, і якщо ти посвячений Господу всім серцем своїм, то молитва для тебе не буде проблемою, навіть якщо ти не вмієш молитися, Дух Святий тебе наставить і підкаже, що і як говорити.
І навчить.
Дуже дякую за цікаву розмову.
І вам дякую.
Я нагадую, друзі, ми сьогодні говорили про молитву, про загальну, про особисту та й взагалі про принципи, якими ми маємо користуватися в розмові і спілкуванні з Господом. Головне – готовим бути чути Бога у відповідь. Я нагадую, що якщо у вас залишилися запитання, якщо ви хочете поставити свої запитання, будь ласка, телефонуйте за нашим номером нашого кол-центру 0800 30 20 20. Ми готові відповісти, підтримати, помолитися, знову ж таки, за вас, щоб Бог благословив вас особливим чином. У нас зараз невеличка пауза, але після неї ми повернемося для того, щоб ще показати вам багато і розказати багато чого цікавого. Залишайтеся з нами.